Волонтерка Тетяна Вакуленко розкладає сувеніри та іграшки. Ці речі та новорічні декорації готують до відкриття будинку Святого Миколая у Полтаві.
В цьому будиночку здебільшого надані, надана сувенірна продукція е, полтавськими майстрами і волонтерами. Усі вилучені кошти за реалізацію цієї продукції у нас іде на благодійність. Тобто таким чином ми в одному місці зібрали сувенірну продукцію, де за допомогою тих, хто її купує, ми тоді можемо робити якісь добрі справи.
У приміщенні під час новорічних свят працюватиме актор у образі Святого Миколая, який вітатиме і роздаватиме подарунки дітям. Робитиме це, зокрема, священик Петро.
Щороку ми готуємо безкоштовні солодкі подарунки для дітлахів. Отримавши їх, може будь-хто без виключення, промовивши своє привітання Святому Миколаю, будь то віршик або пісенька.
Будинок Миколая – це соціальний проєкт Свято-Успенського собору Православної церкви України та волонтерської організації «Полтавський батальйон небайдужих». Виручені з продажу сувенірів та іграшок гроші спрямують на благодійність, говорить Наталія Гранчак.
Цього року ми плануємо традиційно допомагати діткам з особливостями розвитку. Минулого року зібрали близько п'ятдесяти тисяч, але це не, ну, не чисті кошти, ті, які пішли на благодійність, тому що частину коштів нам прийшлось повернути за ті матеріали, які були, на які були витрачені кошти, коли виготовлялися сувеніри, які є в будиночку Миколая.
Через карантинні обмеження всередину будинку пускатимуть по одній сім'ї, розповіла волонтерка Тетяна Вакуленко. За словами голови волонтерської організації Полтавського батальйону небайдужих Наталії Гранчак, будинок Святого Миколая в обласному центрі працюватиме для відвідувачів протягом місяця із дев'ятнадцятого грудня до дев'ятнадцятого січня. Відвідати його можна на вихідних та під час свят. Уперше він запрацював дві тисячі п'ятнадцятого року. Тетяна Івах, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.